У нас було так. Сьогодні ми збираємося, виходні, отработали там, виходимо на вулицю і все. Беремо гармоніста з собою вечором і бочонок вина, так, <laughs> да. І два пацана наймають, два пацана несуть, гармонь сидимо, приходимо туди, до, до культури, Дома культури. І туди гора є, сюди друга, поміж тими й крутими горами, ясна, ясна, я заря, поміж тими й крутими горами, ясна, ясна я заря. А то ж не зоря, дівчина моя, чорнява, я личком білявая, по воду вона пішла. Чорнява, я є річка білявая, по воду вона пішла. Дівчина моя, напої коня, зробляної моя керниченьки, знову знову себе. Зробленої вода керниченьки, знову знову от себе. Кінь води не п'є, копитами б'є. Бережися, молода дівчонка, бо він і тебе вб'є. Бережися, і молода дівчина, о, він і тебе вб'є. А він тебе вб'є, жалі не буде, є у мене менше я сестричка, за тебе заміж піде. Є у мене є менша я сестричка, за тебе вона піде. От Все. Ну, ми принесемо вина, а дівчата, а дівчата, та я вже принесу десь курочку, а та каже, ту я, ну по струмку. Ми приходимо, нас вісім, ну, дев'ять чоловік, мужчин, і їх там, вони собираються. Ну, і твоя сестричка там як, і, ну, як сусідка, дівчинка. Все, ви готові там все. Ви готові тільки кушать, а наше тільки випиво. Все, випиво. Гармошка. Погуляли, погуляли.